Всіх вітаю! Це відео буде корисне для підприємців або вже хто вирішив відкрити власну справу. І саме фізичні особи-підприємці можуть скористатися даною пропозицією, саме акційною, від банку ПУМБ. Що це мається на увазі? Для нових клієнтів є акційна зараз програма «Кредит все бізнес для ФОП». Немає разової комісії на термін дванадцять місяців при оформленні кредиту. Можете перейти в опису до цього відео за посиланням на сайт і подивитись особисто дану презентацію. Також буде посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Далі, щодо умов кредитування по цій послузі, то сума кредиту максимальна до трьох мільйонів гривень терміном на тридцять шість місяців. Є комісія щомісячна за користування кредитними коштами. Вона становить від однієї цілої шести десятих відсотків до двох відсотків. На калькуляторі ви можете розрахувати свій кредит, наприклад, двісті тисяч, терміном на дванадцять місяців. Для вас банк надає калькулятор, де ви подивитесь щомісячний платіж зазначено за графіком платежів. Суми різні, можете обрати мінімальну суму або максимальну до трьох мільйонів гривень. Ви бачите, що саме терміни дванадцять, двадцять чотири та тридцять шість місяців. При оформленні на термін два або три роки є разова комісія за те, що ви отримали кредит. Які переваги кредиту для фізичної особи-підприємця в банку ПУМБ? Перше – це швидкість. Заявка оформлюється на кредит повністю у режимі онлайн. Друге – це простота. Ви подаєте заявку на фінансування у режимі реального часу. Є прозорі умови, що немає прихованих комісій. Є можливість достроково погасити кредит у будь-який термін. Щодо отримання кредиту для підприємців, є певні пункти, що треба зробити. Перше – це подати заявку і заповнити анкету онлайн, вам знадобиться застосунок Дія. Друге, ви відкриваєте рахунок ФОП в ПУМБ Бізнес. Далі ви оформлюєте кредитний договір в інтернет-банкінгу. І наступний шаг – банк перераховує кредитні кошти на ваш рахунок ФОП. Щодо частих питань, ви можете це знайти на сайті банку і почитати більш детальніше про дану послугу. Всі питання, якщо у вас є додаткові про даний кредит, ви можете поставити представнику банку. Дане відео вам надано для ознайомлення, щоб ви більше володіли інформацією. Дякую вам за увагу. На все добре.